Чи хотіли би ви ще щось додати до саме церкви, церковної діяльності для, для допомоги України? Я знаю, що ви теж спочатку допомагали від церкви, а вже пізніше це вже...
Ну, що я, що я хотів сказати, що як в часі війни ніхто храмів не будує. Треба будувати бліндажі. Бо якщо не будемо тепер допомагати, якщо церква не буде допомагати будувати бліндажі, то прийде той же ворог, поставить свого священнослужителя в той же храм і накаже прийти молитися до того ж його храму. То, що ми спостерігаємо і не один раз спостерігали в своїй, своїй історії. Так що треба переставитися. Я думаю, що в хвилині, коли люди не мають що їсти, даху над головою, не мають в що вдягнутися, не першим, на першому місці не стоїть махати кадилом, тільки треба тим людям надати якусь реальну допомогу. І то Христос вказує в своїх, в своєму вченні, якщо подивимося на його притчі, про цю, про цю, цю облуду, він вже ж критикував різко цю фарисейсько-рабінатську систему, а ми якось так з часом перетворилися в якісь новітніх фарисеїв, де хочемо вказувати на це, що то не справа церкви, якось займатися соціальною, соціальною роботою. І, і якось шукаємо собі якийсь ерзац заспокоєння, що ось ми прийшли і ми, ми будемо молитися. Ну, треба молитися, але коли людина має дах над головою і вона сита, вона думає про, про молитву і вдячна за, за той кусок хліба і дах над головою. А коли цього немає, то, то є розпач, відчай і, і таке інше.